Спочатку треба повідомити своїх близьких, знайомих, друзів, що ви маєте намір сьогодні відвідати лісовий масив. Коли ви заходите в лісовий масив, ви повинні помітити, з якого боку ви заходите, де від вас сонце, де від вас знаходиться якийсь населений пункт. І коли ви вже йдете по лісі, всі лісові масиви Державного лісового агентства розділені на квартали. Квартал має прямокутник, прямокутну форму, зазвичай правильну форму з співвідношенням сторін 1 до 2. Це пів кілометра на кілометр. Довга сторона, вона завжди, в більшості випадків, верніше, вказує на північ. Коли йдете в ліс, бажано з собою взяти компас, мобільний телефон, щоб був заряджений. Ну і хто може володіти або ознайомлений з топографією, то карту. Є багато безліч додатків, які допоможуть вам на місці зорієнтуватися. Компас або навіть агентство лісових ресурсів зараз запровадило такий додаток, як ліс у смартфоні.
Ліс у смартфоні – додаток, який теж може допомогти у випадку, коли заблукали. Якщо ж поталанило і у лісі є зв'язок, потрібно скористатися додатком і обрати опцію «Карта». У телефоні має бути ввімкнена геолокація, тоді на онлайн-карті автоматично з'явиться і ваша геопозиція у лісі. Є й додаткові поради – одягати яскравий одяг, щоб в разі пошуків людину було одразу помітно. Якщо ж блукаєте довго і безуспішно, варто орієнтуватися на звуки навколо себе. Це може бути гавкіт собак, шум потягу або автомобілів. Проте найперше правило – не піддаватися паніці.
Якщо заблудилися, можна використати годинник, який має стрілки. Старий годинник наш, це. Якщо навести годинну стрілку на сонце і взяти середину кута між одною годиною і годинною стрілкою, це буде вказувати на південь. Якщо вже не буде квартального стовпа, квартальної просіки, щоб визначити північ, південь, можна застосувати такі народні методи. Коли поглянути на стовбур берези, з північного боку завжди кора трошки темніша. В більшості випадків мох росте, як он на дереві, на дубові, мох росте з північного боку. Комашник на південну сторону має більш пологий нахил. Один випадок був такий, ну, не трагічний, а сміхотворний. Приїхала сім'я з Житомира позбирати грибів на 5 хвилин. Люди були такі в віках, вже в літах. Дід, баба і з онуком. Ну і на 5 годин вони позбирали, загубили діда.
Дід сам сердечник, хворе серце, на пігулках, але з мобільним телефоном. Це було 8 годин вечора, в листопаді місяці до нас звернулися про допомогу. Ми, відповідно, зібрали всю лісову охорону, почали пошуки. Набирали періодично, він, відповідно, був за межами зв'язку. В 4 години ранку з'явився на телефоні. Баба вже була в розпачі, він, напевно, загинув, закінчились в нього пігулки. Ну, закінчилося все тим, що ми зловили діда вранці, в 7 годин ранку, в Троянові, за 20 кілометрів від місця, де він загубився.
Хоча пошук грибів – це цікаво та захоплююче, не варто нехтувати правилами тихого полювання.
Кожен гриб умовно прив'язаний до певного дерева. Береза – підберезовик, осика – підосиновик. Опеньки взагалі полюбляють рости, це іде як дерево-руйнівний гриб, полюбляють рости на пеньках. Білий гриб – це король усіх грибів, це може рости в будь-якому лісі, від соснового до такого дубового, як ми зараз знаходимося з вами. Всі гриби отруйні, вони зазвичай мають неприємний запах. Найбільш небезпечний гриб в нашому регіоні – це бліда поганка. Часто путають її з печерицею. Бліда поганка має потовщення в кінці ножки, потовщення на ножці, таке незначне. Цим вона відрізняється від печериці. Бліда поганка має такий специфічний запах, який відрізняється від печериці. Печериця ще або шампіньйон має з-під низу пластинки такі темнуваті. В неї в блідої поганки завжди пластинки білі, світлі. В грибника існує таке правило. Якщо сподіваєшся в будь-якому грибі, і лучше краще його не брати.
Ніколи не коштуйте гриби на смак і запах, навіть якщо ви впевнені, що вони їстівні. Не збирайте гриби зараз більше, ніж можна переробити. Зібрані гриби дуже швидко псуються і втрачають свої якості. Тому їх необхідно обробити відразу ж після повернення з лісу. А якщо ви не впевнені, чи їстівні гриби, можна звернутися у лісництво. Там точно допоможуть вирахувати підступні гриби.
Переймаються, їстівний він чи ні, вони навіть можуть прийти до вас у лісництво, і ви поясните там всім.
Поясним, да. Всім без винятку поясним. Ще раз наголошу на тому, якщо сподіваєтесь в будь-якому грибові, її краще не брати.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.